Ефірі. І тема наша сьогоднішня буде це емоції, ваш найкращий друг чи ворог. Та як сьогодні вихідний день, я постараюся вкластися швидко, щоб не забирати ваш час. Тому сьогодні ми поговоримо про те, які є в нас емоції, як вони впливають на наше життя, як їх розпізнавати і керувати ними. Але найголовніше, ми зрозуміємо, чому наші емоції часто запускають такі сценарії, які ми навіть не усвідомлюємо. Обіцяю, що буде корисно, тому залишайтеся. Отже, сьогодні по плану розкажу, що таке емоції, які є базові емоції, як дитинство формує наші, ці, ну, наші емоційні сценарії, і як розпізнавати свої емоції, як ними керувати, також дам ці техніки. Всім привіт, хто підприєднується. Сьогодні, тому сьогодні поділюся такою важливою інформацією, розкрию, розкрию важливу тему, але я спочатку хочу, щоб ви зрозуміли важливу річ. Що б людина не робила, вона робить це заради деякого емоційного стану. Вона зв'язує результат з бажаною емоцією. Емоції структурують наш досвід, вони повністю впливають на наше самосприйняття, на наш світогляд. Але саме важливе те, що саме емоції керують нашим життям. Цікаво, чи задумувалися ви раніше над цим? І давайте чесно, скажіть, будь ласка, у вас було таке, що ви зриваєтесь на когось через дрібницю, а потім думаєте, ну, що це було таке? Або, наприклад, на емоціях купуєте щось вам взагалі не потрібне, а потім воно у вас там в шафі пилом припадає. Так. Бувало таке чи не бувало? Угу. Дякую, дякую мені за побажання удачної трансляції, дякую, приємно. Поставте мені там, будь ласка, вогники, щоб видно було. Підтримайте мене. Тому це все наші емоції. Вони можуть бути нашими помічниками, але вони, ну, часто стають нашими диверсантами, якщо можна так сказати. І знаєте, якщо емоції будуть керувати вами, і ви не будете цього осознавати, то ваше, ваше життя може йти дуже сильно не туди, куди ви хотіли. Ви ризикува-, ви ризикуєте прожити чуже життя, а не своє особисте. І тільки якщо саме ви керуєте своїми емоціями, то ваше життя буде більш щасливим.
Так, бачу, пишу, що наблюдали за собою, що емоції можуть відіграти злу, так би, злий жарт, можна сказати. І давайте для початку я вам розкажу, що таке емоції, і ви самі все зрозумієте. Значить, емоції – це сфера психіки, і вона у нас знаходиться в головному мозку. Але не в корі головного мозку, де у нас розміщується мислення, а в підкоркових структурах, тобто під корою головного мозку. Вона називається, називається лімбічна система. Знаєте, це як такий будиночок для наших емоцій. Ця лімбічна система влаштована таким чином, що вона отримує всю інформацію із оточуючого, ну, із оточуючого середовища і всю інформацію із нашого тіла. Емоції, вони взаємопов'язані з нашою поведінкою. І вони нас навіть можуть змушувати відчувати спонукання до дій. Тобто ми завжди діємо під впливом емоцій. Щоб ви знали, у емоції є три функції. Перша – це сигнальна. Саме емоції розуміють, що відбувається в нашому тілі, розуміють, що відбувається навколо нас, тобто в нас якась реакція на це є. Вони нам дають інформацію про наші потреби і про те, як ми повинні відреагувати на якусь подію, яка відбувається в нашому житті. Друга функція – це регуляторна. Тобто емоції регулюють нашу напругу, яку ми відчуваємо. І знаєте, коли ми виражаємо емоції, ця напруга, вона зменшується. Тобто емоції допомагають нам не вигорати. Якщо стримувати і подавляти емоції, то вони можуть почати розрушати наше тіло і переходити в хворобу. Тому емоції стримувати не можна. Їх потрібно екологічно перепроживати і вивільняти із себе. Це не значить, що потрібно йти, там, якщо не так, щось устраювати скандал. Ні. Зрозуміти, що зі мною трапилося, що я там відчув. Ну, про це я більше техніку дам потім уже пізніше. Зараз не буду тут углублятися. Тому, <clears throat> коли ми прислухаємось до своїх потреб і робимо те, що вони нам підказують, тому що, як я говорила, емоції регулюють наші потреби, наше життя. Тому ми е, як сказати, тому що ми перетворюємо таким чином все це ціленаправлену, єдину, монолитну, логічну, непротирічну структуру. Тобто, коли ми слухаємо свої емоції, розуміємо їх, ми живемо за ними, і все складається структурно і так, як нам потрібно. Тобто емоції – це як наша така путіводна зірка, і рухаючись за якою ми проживаємо цілісне своє життя, а не, від, не відірване від нашого суб'єктивного досвіду. І третя така важлива функція емоцій – це комунікативна. Саме виражаючи свої емоції, ми даємо іншій людині зрозуміти, що ми відчуваємо, про наше самопочуття, про наші потреби. Да, це дуже цінна інформація. І дякуючи цьому, ми можемо на, ну, якби налаштовувати гарні стосунки з оточуючими, тому що інші люди наші емоції не читають і не розуміють, що з нами трапилося, тому це все треба екологічно про свої почуття говорити. <clears throat> Ну, для того, щоб наші стосунки були ближчими і більш благополучними. Я знаю, що багато хто знає, що є п'ять базових емоцій, але я ще раз їх тут повторю. Є, тобто є шість емоцій, да, базових, але є п'ять негативних емоцій – це гнів, страх, відраза, ще й можна назвати огида, смуток або сум і здивування. Зразу хочу сказати, що негативні емоції, вони не є поганими, вони також для нас хороші і корисні, як і позитивні емоції. Вони називаються негативними не тому, що вони погані, а тому, що вони нам несуть користь. І вони нам підказують, що дана подія, яка їх викликала, нам є неприємною, вона для нас негативна. І одна хороша емоція – це радість у нас. Вона викликає такі почуття, як цікавість, задоволення, оптимізм, щастя, любов. Так? І бачачи, що є п'ять, так сказати, негативних емоцій, одна радісна, хороша, тобто, як нелегко, да, людям тримати той фон позитивний, гарний, коли навколо нас оцих п'ять емоцій негативних. І знову ж повторюю, що наладити своє життя, необхідно з ними розібратися і розуміти ці емоції. Тоді це вам буде набагато легше жити і розуміти, що з вами происходить, що з вами трапляється. <coughs> Давайте розберемося так на прикладах, да, про що нам сигналять емоції.
Наприклад, злість нам підказує, що зараз відбувається така ситуація, коли, наприклад, нарушають мої кордони, або наші потреби не задовільняються, ми відчуваємо злість. Сум, наприклад, підказує, що зараз відбувається така ситуація, тобто, що сум – це коли ми, можливо, з кимось розлучилися, з важливою для нас людиною, або ми втомилися, чи втратили якийсь ресурс, а можливо, втратили якісь ілюзії, і від цього нам також стає сумно. Почуття сорому і вини говорять нам про те, що ми зробили щось погане, да? Десь, можливо, налажали, і нам ну, важливо більше цього не робити. Тому ця емоція нам підказує також, що більше цього не роби. Тривога, страх – це такі емоції, які підказують нам, що в нашому житті відбувається якась подія, з якою ми недостатньо добре справляємось. І нам потрібно мобілізувати всі свої ресурси. Або відбувається якась така подія, яка до цього в минулому закінчилась для нас негативно. І тепер, якщо таке щось трапляється схоже, ми повинні постаратися виправити цю ситуацію. Тому ця емоція нам також допомагає, якщо її розуміти. Відразу також така емоція підказує нам, що ця річ нам не подобається і нам необхідно від неї піти і більше не бути поряд із нею. Так що, як ви бачите, всі ці емоції, вони є наші друзі, і до них необхідно прислухатися. І дякуючи розумінню своїх емоцій, ми можемо працювати над собою. Тому все, що в нас відбувається всередині, весь цей наш емоційний такий фон, ми проєктуємо назовні. Все, що ми бачимо, все, на що ми реагуємо, як ми вибудовуємо контакти, що для нас важливо, що для нас цінно або навпаки нас ранить, це все проявлення нашого внутрішнього світу. І якщо ми це розуміємо, то це дозволяє нам щось із цим робити. А поки ми думаємо, що все, що з нами трапляється, це із-за когось або із-за чогось, тоді ми страждаємо від когось. І якщо ми з вами хочемо щось змінити в своєму житті, то наша задача працювати з самим головним компонентом нашої психіки – це з емоціями. Тому недаремно ми, психологи, на консультаціях терапевтичних часто звертаємося до ваших почуттів, до емоцій, да, що ви там колись відчули, тому що ми це все будемо програвати в своєму житті для того, щоб висвободити ту енергію, яка, ну, оту травматичну ситуацію, яка в нас колись там трапилася в дитинстві.
Ми пережили там емоцію, і щоб її випустити, ми будемо підтягувати своє життя, ситуації такі, що програвати, програвати, поки вона не вийде, поки ми це не зрозуміємо. Хто до нас приєднався, хочу нагадати, що в нас сьогодні тема про емоції. Друзі вони наші чи вороги. Хочу, щоб стали нашими друзями. А щоб були друзями, треба їх розуміти, розібратися. Так що, про що я тут хочу сказати ще раз, що наші емоції – це як індикатор наших тих сторін, які нам необхідно пропрацювати. Наприклад, якщо я відчуваю заздрість, да, до якоїсь там людини, вона мене бісить, бо я їй заздрю, значить, запитай себе, а що мене в ній бісить? Да? А що в неї є такого, що я не роблю? Тому що нас цепляє, ми заздримо тим людям, в яких ми бачимо ті риси або той потенціал, який закладений в нас самих. І ми злимося, дивіться, це заздрість, це як злість навіть на себе, що я там щось не роблю. Да? Якщо глибше копнути, там іде злість на себе. Тому заздрість не є такою поганою, як би так сказати, якщо розуміти, з чим я можу там себе попрацювати. Емоційний стан, який впливає на те, як ми будуємо стосунки, приймаємо рішення чи навіть реагуємо на дрібниці, часто ще закладається і в дитинстві. Уявіть, що дитина росла в сім'ї, де її досягнення знецінювали. Тобто вона там отримує п'ятірку, ну, на це реагували, що так і має бути, або там отримала четвірку, сказали, що можна було ще краще. Якби знецінювали її ці досягнення, не сприймалися, а було як норма. І дитина все старається краще, краще, така людина виростає, по життю старається всім догодити, бути ще кращою, ще кращою. Вона не може ну, прийняти себе достатньо, їй завжди буде чогось недостатньо, недостатньо, недостатньо хороша, недостатньо гарно зробила. Знаєте, такий свого роду перфекціонізм навіть в неї може бути. Їй постійно потрібно як заслуговувати свою, ну, любов. Інша ситуація, наприклад, коли дитина росла в сім'ї, де була атмосфера така, знаєте, всі питання вирішувалися через конфлікти, або навпаки замовчувались, не проговорювали їх, да? Де довго там могли ображатися один на одного, там днями не розмовляти. Така дитина у дорослому житті бере цей же сценарій і, ну, і переносить у своє доросле життя, тому що вона по-іншому не знає як. Вона може або уникати конфліктів будь-якою ціною, навіть якщо це буде зашкоджувати її інтересам, тому що їй буде страшно. Її буде така внутрішня емоція, страх, що будь-яка сварка може зруйнувати стосунки.
Або ж навпаки, вона буде вирішувати все через скандали, через такий напор, тому що вона не знає, як по-другому. Знову ж, якщо вона це не усвідомлює, це все робиться автоматично. Передаються, так можна сказати, емоційні сценарії в спадок. Це про що це також? Наприклад, мама була дуже тривожною. До речі, я це дуже часто наблюдаю в консультації зі своїми клієнтами. Коли є така фонова тривога, коли ми розбираємо, це навіть не їхні переживання, не переживання клієнта, це переживання, тривога мами. Мама постійно ходила за там, дитиною, тривожилася, за всім, що там навколо відбувається. От, от такий фоновий тривожний стан. І дитина також це все в себе впитує і несе по життю, знову ж, якщо вона цього не усвідомлює. І вона буде автоматично відтворювати так, як її мама, труситися там за дитиною, тривожитись постійно. Щоб не сталося, буде постійна тривога фонова. Ну, а за тривогою у нас, звичайно, стоїть страх, тому там треба піти в той страх. Тому подумайте, будь ласка, і поділіться, чи помічали ви, що реагуєте в деяких ситуаціях точно так, як ваші батьки. Поділіться, будь ласка. Які ваші реакції? <clears throat> Чи це справді ваша реакція, ваш вибір? Чи це результат старих ваших емоційних сценаріїв? Також хочу сказати про те, що коли ще також можуть бути не ваші емоції, да, ви можете зчитувати чужі емоції. Коли це трапляється? Частіше всього це трапляється, коли біля вас є в оточеному приміщенні інші люди. Наприклад, це чи в транспорті, чи десь в черзі, чи де інше. Скажіть, не помічали ви за собою таке, наприклад, тут у вас нормально все, гарний настрій, нічого такого не сталося, ну або рівний настрій. І тут якось так стало сумно, якось так, або роздратованість якась з'явилася. Ну, можна сказати, що так на рівному місці спортився настрій. Наблюдали таке за собою іноді? Знаєте, може навіть і сум навіяти якась така сумна пісня, яку десь ви фоном почули. Тому тут необхідно, знаєте, коли ви так відчули, зловили себе в моменті, що щось в мене з настроєм, запитайте себе, це дійсно я відчуваю, це моє? Чи, можливо, це не моє взагалі? І ви знаєте, і вам прийде відповідь зразу ж. От яка перша і прийде відповідь, це вона і є. Якщо ви відчуваєте, що це не ваше, просто відпустіть, скажіть, це не моє, це не мій стан. І все. І подихайте, і відпустіть.
Тому що розпізнавати емоції, це, знаєте, це як навчитися водити машину. Спочатку, здається, все складно, плутається, але потім з практикою ви відчуєте себе більш впевнено. Поділюся такими ще декілька технік. Є така техніка, називається зупинка. Це коли емоція, ну, ви відчуваєте, що от накипає емоція, якась вас накриває, зробіть паузу, відійдіть, порахуйте там до десяти. Но головне зловити оцей порог, коли вже не переступить, тоді, коли вже ви з собою не совладаєте, да? Ви запитайте, ну, порахуйте до десяти, запитайте себе, що саме зараз я відчуваю. І чи, і чи це схоже на те, що я відчував подібне в дитинстві. Це вам допоможе знайти, побачити зв'язок з минулим. Якщо, от, ну, наприклад, там, я злюсь на партнера, да, бо він мені там не подзвонив, не дзвонить там десять разів на день, наприклад. І я за це злюсь. А тепер додайте, запитайте себе, чому мене це зацепило? Можливо, тому, можливо, тому, що я завжди чекала там увагу в дитинстві і не отримувала її в достатньому кількості. І тому я як вимагаю оцю увагу від свого партнера. Тому що все, що навколо нас, все, що ми відчуваємо, там, знаєте, це проекція наших батьків. Як навчитися керувати емоціями своїми? І також, як не банальна техніка, багато хто її якби не недооцінюють, це все-таки дихання. Глибоке дихання. Знаєте, коли вас накриває також хвиля емоцій, зробіть кілька глибоких вдихів. Вдих через ніс, вдихайте, рахуйте до чотирьох. Потім затримуйте дихання, також рахуйте до чотирьох. Видих, рахуйте до чотирьох. І знову е, пауза, рахуйте до чотирьох. І отак оце називається ще квадрат, да, дихання. Це заспокоює нервову систему. Також є така техніка, як питання в моменті. Коли вас щось дратує, запитайте себе, <clears throat> чи допоможе ця емоція вирішити ситуацію? Чи є інший спосіб діяти? Ну, от, наприклад, там у вас щось на роботі сталося, директор на вас насварився, і в емоціях вам хочеться прям кинути тут все, хочеться звільнитися в моменті, да, коли це накал емоцій, образа, обіда.
І як тут зробити? Ну, ви уявіть зразу в моменті, що це, цю історію вам розповідає подруга. І що б ви їй порадили? Так? От вона вам каже, я така зла на свого шефа, хочу все кинути, звільнитися. Ви ж їй не порадили б тікати відразу, правда? Ви б їй сказали, ти заспокойся і приймеш рішення потім. Тому ніколи не робіть ніяких таких вчинків на емоціях, тому що потім можна пошкодувати. Краще заспокоїтися, подумати і потім вже робити рішення, тобто приймати рішення і діяти. Емоції – це не ваш ворог. Знаєте, це як собака, ну, так можна жартом сказати, яка іноді приносить тапки, а іноді гризе улюблені туфлі. Да? І з цією собакою треба працювати і треба тренувати, так само з емоціями. З ними треба розбиратися і потрібно вміти їх чути, задовільняти, і тоді буде все добре. <coughs> Емоції, вони формують наше життя. Зараз перепрошую. <coughs> Так емоційно розповідаю, що аж захрипла. Емоції, вони формують наше життя. Тож, якщо ви навчитеся дружити з ними, ви зможете робити усвідомлені вибори і жити так, як ви хочете, а не ваші страхи чи сумніви. Тому що ви також задумались, як часто нам страх, тривога заважає рухатися вперед. Також нам потрібно розбиратися, що стоїть за тим страхом. Тому, якщо ви самі не можете з цим справлятися, звертайтеся до психолога, звертайтеся до спеціаліста, щоб навчитися розуміти свої емоції, навчитися пропрацювати ті травматичні ситуації, які колись були, і жити своє повноцінне щасливе життя. Тому що, наприклад, дивіться, коли ми, хочу ще такий момент, забула сказати, повернутися про негативні емоції, так сказати. Нам же в дитинстві як? Нам забороняли, забороняли відчувати якісь погані емоції, нам забороняли злитися, нам, там, да, якось агресивно себе поводити в дитинстві, коли дитинка не розуміє, що з нею там трапилося. І задача батьків яка? Е, навчити дитину справлятися зі своїми емоціями, розу-, тобто розуміти, що з нею происходить. Я перепрошую, що російські, можливо, іноді слова, бо не можу зразу прикласти. Що з нею там внутрі відбувається, озвучити цю емоцію. Да? І дитина тоді розуміє, ага, я зараз злюсь, а злюся чому? Тому, тому, тому. Да? Батьки це контейнують, контейнірують, і дитина заспокоїться, і для неї це вже перепрожито, вона розуміє, що з нею сталося, і воно вже там не коксується всередині, да, такою як зажимом.
Але ж наші батьки, ну, ми всі діти теж з, з Радянського Союзу, то туди, хто там про які емоції думав. Тоді було що в нас головне? Накормити, одіти і щоб гарні оцінки отримували, бо там що ж скажуть люди. А про емоційний стан тоді ніхто не задумувався. І в цьому немає, ну, ніхто не винуватий, тому що їхні батьки також їх виховували. Ніхто цього тоді не знав. А зараз у нас відкритий простір інформації, багато цього всього можна знайти в інтернеті, книг багато, є зараз спеціалісти, різні практики, тому, будь ласка, приміняйте їх в своє життя. Що ще хотіла сказати і збилася. Добре, тоді на завершення хочу вам запропонувати виконати так вдома невеличке домашнє завдання. От прям не відкладайте, спробуйте сьогодні. Тому що якщо ми просто послухали, нічого не зробили, це значить ми, ну, цього і не знаємо. Да? Попробуйте вести щоденник. Зафіксуйте свої емоції хоча б тричі протягом дня. Якщо щось у вас викликало сильну реакцію, напишіть, що саме, на що ви зреагували. Є навіть зараз додатки мобільні, да, де ми можемо відслідковувати там також про, ну, свій стан емоційний. І ви навіть подивитесь, в якому стані ви частіше перебуваєте. І також легше тоді відслідковувати і це міняти. Тому що ми так живемо часто на автоматі, отак, якісь дії робимо на автоматі, реагуємо на автоматі. І отак і життя проходить на автоматі, а потім ми сердимося, чому не так, як ми хотіли. Також, також використовуйте техніки, про які я говорила, запитуйте себе, що з вами трапилося, що ви відчуваєте. І якщо у вас є якісь запитання, можете зараз задати. <clears throat> Я відповім і буду закруглятись. Так, запитань, бачу, поки немає. <clears throat> Добре тоді. Дякую, що ви були зі мною. І пишіть, я збережу це відео, пишіть, будь ласка, в коментарях, <clears throat> яка ваша емоція головна зараз. І чи ви впізнали свої дитячі сценарії. Чекаю ваші історії. І ваші запитання також можете залишати під цим відео, я обов'язково буду відповідати. А всім вам дуже вдячна, хто залишався зі мною весь цей час. Надіюсь, вам була корисна ця тема. Вона така трошки, можливо, не легка, але я намагалася так вам структурно все пояснити, вмістити в цих півгодини. Все тоді, прощаюся з вами. Гарних вам емоцій побільше і всього найкращого.
Так, як тут вийти?